Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Коротеньке відео, <clears throat> яке називається «По нулям». Що значить по нулям? Тобто бієній 0. Значить, мій підписчик, звати його Михайло, йому привіт, він мій земляк, відправив мені мотор. Ну, напевно, що для гріндера, строє гріндер. Моторчик у нас якоїсь фірми Спрут, напевно, що від якогось насосу чи від чого. 3000 оборотів, 1,5 кВт. Моторчик на 220. Значить, я зробив для нього оцей привідний шків, да, привідне колесо, тобто зроблено по стандарту, зварено з трьох кусків, зі ступиці цього блінчика і труби, ну і все разом проточено. Як бачите, я додав ще два отвори, для того, щоб можна було в разі чого його зняти звідти зйомником. Значить, в чому заключається суть даного відео? Ага, вал мотора я перевіряв по нулям, не б'є вал самого мотора. І шків зроблений за одну установку. Значить, суть даного відео. Мотор є не закріплений у мене, так? Ні тут, ні тут. Він стоїть просто на столі. Зараз я включу, ви просто побачите, як воно працює. Ніяких вібрацій, мотор нікуди не їздить, нічого не вібрує, нічого не возиться по столі. Бачите? Чітко все. Воно крутиться, воно насправді крутиться, видає отой болтик, який там замість шпонки у нас крутиться. Візуальний ефект, що воно взагалі стоїть на місці. Ну от, в принципі, все, що я хотів показати. Просто нормально зроблений, рівно зроблений шків і грамотно посаджений. Ніякого бієння, нічого, ніяких вібрацій. Все працює, все класно крутиться. Мораль даного відео така, що <clears throat> якщо зробити добре, якщо вал на моторі не б'є і зроблений правильно шків, то ми отримуємо такий от результат. Ну все, зараз я це все грамотно упакую. Тут картону напхаю. І грамотно упакую в ящичок і відправлю своєму земляку Михайлові назад. Тобто, отак воно має бути зроблено. Всім дякую за увагу, всім удачі, всього найкращого. Дядько Максим.